Любі першокласники, вітаю вас на уроках навчання грамоти. Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву Ю та слова з нею. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Прослухаймо невеличкий вірш. Буква ця усім відома. Перед я вона стоїть. В ній дві палички і коло. Здогадайтеся умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Буква Ю, маленька рукописна буква Ю, складається з трьох елементів. Невеличкої прямої похилої палички, маленької горизонтальної палички, схожої на мінус, та маленького овалу. Починаємо писати ми маленьку букву Ю від нашої верхньої рядкової лінії. Згори вниз ми ведемо з вами пряму похилу паличку до нашої нижньої рядкової лінії. Далі ми з вами від серединки нашої прямої похилої лінії ведемо невеличку лінію, невеличкий мінус. Тепер ми з вами від верхньої рядкової лінії описуємо маленький півовал. Виходить буква Ю. Давайте з вами спробуємо промалювати в повітрі. Починаємо. І раз, маленька паличка, і два, наш овал. Попрацюємо в нашому букварику на сторіночці 17, це частинка 5. Спробуємо прописати за зразком. Перший рядочок. Маленька буква Ю. Зверніть увагу, наш зошит лежить під нахилом.
Спинка рівна, ніжки опущені. Вільною рукою ми притримуємо наш зошит. На другому рядочку ми з вами запишемо склад лю та слово, яке має склад лю. Ключ. Ключ. Зверніть увагу на з'єднання букв. На третьому рядочку склад тю та слово тюлень. Тюлень. Також ми з вами зараз спробуємо виконати малюнковий диктант. Як же його виконати? Давайте спершу з'ясуємо, що це за предмети. Рюкзак, тюльпан, салют. Запишемо ці слова. Салют, рюкзак, тюльпан. Дамо нашим оченятам та долонькам трошки перепочити. Залишилось ще трошки попрацювати буквариком. Попрацювати з реченнями. Щоб записати речення, давайте спочатку його прочитаємо. Я люблю свою матусю. Зверніть увагу, як ми з вами починаємо писати нове речення, з якої букви? З великої букви. А в кінці нашого речення у нас буде стояти який розділовий знак?
Крапка. Що ж, спробуйте записати це речення самостійно. Я люблю свою матусю. Прочитаємо наступне речення, але зверніть увагу, це речення друкованими буквами. Спочатку прочитаємо. Мою бабусю звати Люда. Мою бабусю звати Люда. Зараз ваше завдання наступне. На наступному рядочку рукописними буквами записати частину речення. А саме, мою бабусю звати і записати ім'я своєї бабусі не Люда, тільки якщо вашу бабусю звати Люда, тоді ви пишете Люда. Якщо вашу бабусю звати Ірина, то ви пишете мою бабусю звати Ірина або Ганна, Ольга, Тетяна, Марина. Списуєте частину речень та дописуєте ім'я своєї бабусі. Ім'я своєї бабусі дописуєте з великої букви, бо ми з вами знаємо, імена ми записуємо з великої букви. За бажанням ви можете зіграти в невеличку гру. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Ю. Наостанок оберіть тюльпанчика, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку письма. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці!